Слава Україні, товариство! Мене звати Макс, ви на каналі лішоп, і сьогодні на огляді будуть Nike Air Force в колабі з японським брендом Undercover. І здавалося би, звичайні такі собі форси з трохи зміненим дизайном, та форсів виходить чуть не кожного дня нова пара. Насправді за минулий рік там вийшло щось більше трьохсот різноманітних форсів, от, тому чим можуть здивувати ці? Основна причина, через що більшість, напевно, їх купляє, це наявність підкладу Gore-Tex. Ну, давайте тепер трішки детальніше. Взагалі Nike співпрацює з брендом Undercover вже там більше десяти років, але чомусь в більшості випадків ці колаби не можна назвати успішні. Вони часто попадають десь на сейли на різноманітних сайтах або просто десь там на стоках в Європі чи Штатах. І відповідно купити їх можна набагато-набагато дешевше. Особисто мені найбільше запам'ятався колаб Nike Undercover, модель React Presto, це, якщо не помиляюся, двадцятий рік. У нас їх частенько замовляли, і навіть був огляд на минулому каналі лішоп, і навіть зараз їх можна замовити теж за досить адекватною ціною. З цими форсами получилась теж така історія. Рітейл в Штатах сто шістдесят п'ять доларів. Зараз їхня ціна в багатьох кольорах, в багатьох розмірах орієнтовно сто доларів. Заходьте на lishop Store, можливо, вони у нас теж є в наявності. Ну, навіть якщо немає, без питань привеземо вам під замовлення. Тепер перейдемо безпосередньо до огляду. Значить, чорний глянцевий бокс, зверху білий надпис Nike Swoosh, збоку Undercover Jun Takahashi. І наклейка Gore-Tex в передній частині. Чесно скажу, що коробки, шухлядки минулорічні, такі матові, виглядали більш, так сказати, по-багатому. Ну, але, в принципі, теж окей. Всередині додаткове упакування папером з принтом в якомусь такому готичному стилі. Чесно, не знаю, яке воно має відношення до кросівок, дизайн яких взятий з вінтажної пари, але про це трішечки згодом. Взагалі кросівки дропнули в трьох кольорах: це повністю білі, чорні з білою підошвою і ось такі сірі, які, як на мене, виглядають найкраще. Дизайн ось цих форсів взяли з моделі Nike A C G Air Revaderchi. Це є вінтажна пара двохтисячних, але яка неодноразово перевипускалася, останнього разу в дві тисячі вісімнадцятому році, і досі, в принципі, вони доступні на різноманітних площадках, в деяких сайзах дешевше, ніж рітейл, тому можете навіть взяти собі оригінальну пару, звідки копіювався якраз і дизайн. До речі, в ось цьому сірому колорвеї колірну гаму повторили практично один в один. Ну і тепер про самі кросівки. По суті, база вся форсівська. Знизу форсівська класична підошва з балоном Air ось тут всередині. Знову ж таки, хто ніколи не носив форс, але хоче попробувати, Пам'ятайте, що їх варто розглядати як кеди, а не як кросівки. І навіть за наявності ось тут балона всередині, вони все одно будуть твердими. По якості шкіри нічого поганого, як і нічого доброго сказати не можу. По суті, це і звичайна форсівська шкіра, яка так будуть зверху утворюватися заломи. Чи критично? Я думаю, ні. Ну і зверну увагу, що верх йде без перфорації, та, бо тому що в більшості форсах на носку перфорація присутня. Зверну увагу, що на двох металічних фурнітурах замість традиційного надпису Air Force один справа написано баланс, зліва хаос. Це, до речі, можливо, і є якась відсилка до ось цього принта. Тепер на рахунок ось цієї чорної матово-глянцевої вставки в задній частині. Зрозуміло, що її скопіювали з моделі Revaderchi, а ті, у свою чергу, скопіювали дизайн з моделі Nike Huarache. Але навіщо вона? В Huarachах і в Revaderchi моделі вона фіксує п'ятку, тому що п'ятка там йде тканева, і її треба чимось фіксувати. Форси самі по собі в п'яточній частині мають вставку якраз для фіксації п'ятки. Тому ось ця деталька тут, по суті, і не потрібна. Але варто розуміти, що є дизайнерські кроси і всі інші кросівки. Та? І якщо взяти для прикладу кросівки якогось аутдор бренду, то там все зроблено функціонально. Кожна деталь виконує якусь функцію. Коли ми дивимося на дизайнерські кроси, то тут, перш за все, потрібно звертати увагу на зовнішній вигляд і не шукати якихось логічних пояснень, навіщо там та чи інша деталь. Ще одна деталь, яку ви не зустрінете в класичних форсах, це ось цей неопреновий носок. І в моделі Revaderchi її теж додали для додаткової фіксації ноги. Тут про фіксацію ніяка мова йти не може, але плюс для себе я все-таки знайшов — це додаткова м'якість і зручність, тому що краї у форсах досить тверді, а так неопреновий носок їх пом'якшує. Зверніть також увагу, що неопрен, світлий неопрен погано чиститься, тому дуже не рекомендую вам купувати ось такі форси у білому колорвеї. І, до речі, носком цей неопрен також назвати важко, тому що він не йде, як, скажімо, в нейтівах по всьому периметру, а присутній тільки у верхній частині, і якщо подивитись зсередини, то він плавно переходить в мембрану Gore-Tex. Наявність тут Gore-Tex, чесно, у мене викликає питання, тому що з однієї сторони, так, це плюс, кросівки у вас не будуть промокати, з другої сторони, це створює додатковий шар, через який ваша нога, ну, в принципі, це Gore-Tex мала би дихати, але взагалі суть Gore-Tex яка? Це не пропускати вологу ззовні і випускати надлишок вологи, надлишок тепла у вигляді пари. Як через ось цей весь суцільний шар шкіри Має проходити пара? Загадка. Насправді замітив таку тенденцію, що багато брендів зараз зловживають технологіями, вірніше зловживають іменами цих технологій, просто банально додаючи їх в кросівки чи в одяг, не думаючи, як воно має функціонувати, але зразу ціна росте вверх. І люди, які далекі від тих же технологій, але бачачи і чуючи десь Gore-Tex, що це є круто, просто на підсвідомості вибирають цю річ, тому що в ній є там Vibram чи Gore-Tex. От. Ну а брендам головне продавати. В фіналі скажу свою суб'єктивну думку. Це хороший варіант дизайнерських кросівкокедів на холодну осінь чи весну або зиму. З вами був Макс, канал лішоп. Далі ще більше оглядів, ще більше цікавішого контенту. Слава Україні і слава Збройним силам!